Має назву органічне
Наталія Зіновчук звітує про проект щодо інформування сільськогосподарських виробників про органічну продукцію, її вирощення, продаж і заробітки від цього. На думку координатора, нині галузь органічного сільського господарства не є в достатній мірі прорекламована, але разом з тим є необхідною у сучасному світі. Зі своїми колегами Наталія Зіновчук цілий рік розповідала фермерам області про те, як на цьому заробляти і як організувати виробництво на прикладі уже існуючих торгових марок.
Нині суспільство знаходиться на шляху пошуку нових альтернативних видів здійснення сільського господарства, які б завдавали мінімум шкоди для довкілля і для здоров'я людей. Органічне сільське господарство якраз є такою організаційною формою, яка дозволяє охороняти, зберігати природу і водночас надавати екологічно чисту, екологічно безпечну сільськогосподарську продукцію. Тому виникла ідея поінформувати сільськогосподарських товаровиробників стосовно того, які можуть бути переваги і, скажімо, можливості у виробництві органічного сільського господарства, у виробництві органічної продукції.
Свій проект, говорить Наталія Зіновчук, мають на меті продовжувати і далі. Проте на сьогодні в обласній адміністрації постала проблема вибору проектів, оскільки велика кількість пропозицій вимагає конкурсного відбору лише найкращих.
Ми оголосили конкурс з метою визначити, які конкретно проекти ми з вами будемо пропускати. Чому виникла така потреба? Справа в тому, що тоді, коли ми отак масово організували роботу в минулому році і нам принесли двадцять дев'ять проєктів, ми стали членами експертної ради перед дилемою, коли ми просто не знали, бо проєктів було багато, ми просто не знали, які з них залишити, тому що достойних серед них було достатньо багато, які не залишити.
Які саме проекти завоюють своє право на фінансування і реалізацію, і скільки цього року на свій розвиток отримає мале підприємництво обласних коштів – питання, відповідь на яке поставить час.
Представники малого бізнесу і.